Щось тоненьке. Що було срібло? Що було срібло? Що було срібло?
Почти фіскар. Почти фіскар. Піру, дивіться, що це таке? Я такого не бачив ще.
О, диви, яка монетка. Клас. Мідна монета. О, із Єлізавети.
Ох, нічого собі.
Пенепанка. Ха-ха! Ногою вигріб, ногою вигріб, прикиньте. Сподіваюся, монітосіна. Всім привіт! Копаємо сьогодні в лісі. Ходимо вже буквально 30 хвилин. По сигналах випадала проволока, навірно, вже кілограм цілий її знайшов. Пару кришечок і тут, здається, щось цікаве випало. Показую. Піднімаємо разом. Так, і що це в нас? І... Та-да-да-дам! Це, як на мене, цей дзвоник був. Дзвоник або батало, чи як воно називається. Ну, стареньке. Приємне. О, копаємо далі. Був у мене тут сигнальчик і чую, що їх тут два. Як викопав, один перейшов туди, другий залишився тут. Показую. Так, шукаємо разом. О, лежить. Піднімаємо. Що це в нас? Це в нас 20 копійок, 83 рік. Це в нас другий сигнал, і тут монітосіна. І тут монітосіна. Це в нас пізня радянщина. Пізня радянщина. 3 копійки, 83 рік. Це ще не все. Ще є сигнал. Ще є сигнал. Третя монітосіна з цієї ямки. Так, а де ти? Ага, вона ще закопана. Вона ще десь тут.
Так. А, бачу. Бачу, бачу, бачу. Це у нас розсипушка була із трьох пізніх радянських монет. Це 83-й рік також. Беремо. Зацепив такий металевий сигнал. Як почав прислухатися, такий колір, метал, колір, метал. Почав копати, викопав. Чисто колір. Дивимося разом, що тут у нас випало. Так, десь щось тут в грудочці. Цій грудочці. О, монітосіна. Монітосіна. І що це в нас? А, це в нас, походу, боратинка. Боратинка. Річ Посполита. Хорош, беремо. Тут в мене був боратос, поруч був сигнал, але твердо залізо. Викопав якийсь цвях чи не цвях, було щось схоже на то. І тут в мене ще один сигнал є. Але також поганий. Ну, копнемо, подивимося разом в прямому ефірі. Дивіться. Піднімаю. І що це в нас? Ще один боратосик. Поруч. В сохрані, здається. Хорош. Поруч, два штучки. Два штучки поруч. 19. 19. Десь, здається, зверху, але десь тут. Вийняв. І що це в нас? Щось тоненьке. Що було срібло? Що було срібло? Що було срібло? І так. Я гадаю, що це також боратос. Мені здається, тут мідь просвіщається. Так, хорош. Таке відчуття, що тут домова яма. Там було два боратосика, тут боратосик один. І тут у мене сигнал. Але в мене тут такий сигнал, То метал, то колір. Глибоко. Я то копнув його, але так його і не викопав і не бачив, що тут. Думаю, спробувати разом копати. Так, зараз викопаю, покажу, що це. Частина підковки випала. Така гарненька, але шкода, що зломана, але хорош. У нас сонечко вийшло, приємно стало копати. Починає все сохнути. Хорошо. Лана там викопала 5 цариків, каже, що розсипушка.
Пісок дуже гарно копається. Глибина морковка, як казав Артем. Я її вже видав щось. Монетка. Царик. Деньга. Добре. Царик. Царик красивий. Бач? І диви, як то вона така чистенька лежить. Так, ще одна монетка. Походу царик. Деньга. По-моєму, деньга. Монетка є. Деньга. В хорошому стані, але черкнула лопатою. Чи що? Да, деньга, по-моєму.
Ще пару цариків на цьому ж місці. І цікаво, що тут? В корнях таки. О, диви, яка монетка. Клас. Мідна монета. О, із Єлізавети. Чи Екатерина, блін, жалко, нічого не видно.
А в мене тим часом монетка, здається. О, піднімаємо, дивимося разом. Це в нас, здається, рання радянщина, да? Бачу 2 копійки, а рік 56-й, здається, чи що. Але дуже в поганому стані. В будь-якому випадку забираємо. Для тих, хто любить гострі відчуття.
Візьми дрючка нормально.
А. О. Так, скрутилась. Хай спить, пішли. Хороший сигнальчик. Копнемо. Так. Так, походу монетосик. Так, що це в нас? Здається, формат Миколи Последнього, але не видно. Нічого, хороша знахідка. Випало в мене щось тоненьке, підняв його, подумав, що спочатку монета, але перевернув і з другої сторони побачив ось такий цямплик. Як на мене, це або гудзик середньовічний, або 19 століття цвях для шифера. Шкода, що не монета, але берем. А тепер рубрика, що папа знайшов на цьому тижні, коли ми були по роботах. Бачу, що мені ця рубрика починає подобатись. Такі знахідки бувають, випадають.
Не знаю, що це я викопав, але щось страшне. Дивіться, яка глибина. Почти фіскар. Почти фіскар. Піру, дивіться, що це таке? Я такого не бачив ще. Дуже глибоке і похоже на топорика, но цей топорик, на що він похожий, я сам не знаю, хлопці. Ну, тяжоле, йолки-шпалки. Ну, це дуже схоже на топорик, правда? Не знаю, хто зустрічав, кажіть щось. Із такої глибини. Десь 60 сантиметрів точно є, а то й 70.
А це ще не все.
Так, знайшов глибокий сигнал і хочу з вами разом його викопати, бо глибокі тут рідко попадають. Бачите, як на якій глибині бере коріння мені. Так, щось є желізне, а що? А що?
Шатається, а не виходить. Заступом трошки помогти треба. Вроді би і пісок такий м'який, але ох, нічого собі. Оце вещь. Фух. Оце да. Оце да. Дивіться, з якої глибини. Півруки. Сантиметрів 45-50. Запиханий був вниз. Фу, та ти що, йолки-палки. Ціленький. Ціленький коп'йо. Коп'йо.
Аби не банка. <laughs> Ногою вигріб, ногою вигріб, прикиньте. Сподіваюся, монітосіна. Прикиньте, це походу у нас монітосіна. У мене вже давно такого не було, щоб я ногою вигріб монітосіну. Не видно, що це. Какалік якийсь, ну мідний. В будь-якому випадку берем, потім помию, фото прикріплю. Викопав ось такого ножичка. Думаю, він не старий, але факт ножичка. Приємно. Копаємо далі. Дивіться ситуацію. Був сигнал, викопую, а там заліпушка. Дві монетки. Скриваємо разом. Фокусуйся. Так, опа. Це в нас, здається, дві пізні радянщини. Одна одна копійка, 71 рік, а друга 2 копійки. 2 копійки, рік. Рік.
А рік не видно. Але ось така штука. Перепровіряю ямку. Сигнал продовжується. Так, але ж візуально я не бачу. То є монетос. Це в нас 5 копійок. 5 копійок, 74 рік. Більш нема. А що є? Вот. Є монетос. Що це в нас? 2 копійки. 71 рік. Також перепровіряємо яму. Не яму, а землю. Яму теж більш нема. І так, результат сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папина, що в нього є. Радянських монет ранніх багато. Пізня тільки одна. І 25 копійок цих, ходячка. А саме цікавіше в нього один царік, пуговка царська і два боратоса. І такий є наконечник. Гадаю, що це Київська Русь. І є спис, і є топорик. Але топорик і спис це з прошлого разу. Топорик це скіфи, а це черняхівська культура. Так, далі хабарничка Андрія. В нього в основному все ходячки і один совет. Один совет, цікава в нього полушка. І якась, я не знаю, чи кришка, чи що це таке, чи може браслет. Щось таке цікаве. Так, далі хабарничка Лани. В неї тут саме цікавіше 6 царів. 5 із розсипушки і один так. І гудзик, який ще в тканині. Дальше. Дальше хабарничка Толіка. В нього цікаво дві гирки для зарядки. А саме цікавіше в нього 10 копійок білончик. 23 рік. Так. І створка від хрестика середньовічного. Є сокира з клеймом. Клейма, на жаль, не видно, але воно там є. Гарно так. Так, далі хабарничка моя. Я сьогодні трошки наскубав монеток, але толкових немає. Одні радянські пізні монети. Що в мене цікаво? Два царя, три боратоса і отакий-то Колокольчик був чи бадило, я не знаю, що це таке. Ну, стареньке. Отак от. І такий то у нас був результат сьогоднішнього виходу.